Армия России нанесла удар возмездия по Киеву и по Киевской области в ответ на удар ВСУ. 18 декабря по предприятию «Комбинат Каменский», это Ростовская область. Там были сбиты 6 американских ракет «Атакамс» и 4 британские «Storm Shadow». Очевидно, можно предположить, это пока не та самая высокотехнологичная дуэль, которую Путин предложил Западу накануне. Видимо, это была репетиция. Британская «Гардиан» и немецкая «Вельт» взволнованы предложением Путина провести дуэль «Орешника» и западных систем ПВО. Пишет, что Россия планирует ракетное противостояние США и готова в нем победить. Wall Street Journal считает, что Путин посылает сигнал о том, что война будет продолжена. И это несмотря на то, что Путин прямо сказал: мы готовы к переговорам и даже готовы к некоторым компромиссам.
Теперь тот самый орешник по Киеву. Ответ, от которого мир содрогнулся, а Зеленский завопил. Президент предложил западным странам провести своего рода эксперимент, технологическую дуэль, сосредоточить у важного объекта в украинской столице все существующие системы ПВО, а мы запустим «Орешник», чтобы проверить, насколько он эффективен. Это, конечно, не угроза. Выверенный ответ на спекуляции западных генералов, которые рассуждают о том, что «Орешник», мол, недостаточно мощный боеприпас. Зеленский, который начал свою пресс-конференцию в Брюсселе сразу после президента Путина, бьется в истерике, называет русских людей отморозками. Чего от него еще ждать? Но думаю, что это тоже стоит запомнить.
Вообще это поражает. На фоне того, что наш президент, отвечая, кстати, на вопрос, ну как бы предвидя происходящее, сказал, уже напрямую сказал, как вы относитесь к оскорблениям? Сильная страна так себя не ведет, и напомнил, кто так обзывается, тот сам так называется. Ну что ж, господин Зеленский сам определил, как мы теперь должны его называть. Ну, из уважения к нашим зрителям не будем повторять <coughs> дословно данное слово. Но в глубине души мы все знаем.
Наши режиссеры так плотно замазали это словечко ввиду того, что оно в самом деле, обращаюсь к нашим телезрителям, является нецензурным и бранным.
<laughs>
То есть Зеленский матерится и оскорбляет президента России, что невозможно понять, как назвал он и почему он назвал так.
В культурном варианте назовем его теперь
Сможете синоним подобрать?
Во-во, да, именно так.
Вот,
Поскольку Зеленский отверг предложение провести эксперимент обоюдный, я предлагаю без участия второй стороны провести эксперимент в одностороннем порядке с нашей стороны. Зачем нам там систему ПВО их готовить? Не хотят, пусть прямо так вот получат, посмотрят.
Рамзан Кадыров уже выступил с инициативой и заявил, что он хотел бы предложить Владимиру Путину самостоятельно выбрать на Украине цель. Написал у себя в Телеграме: «Можно я, пожалуйста, выберу?»
Ну і знову ж таки підбиваємо підсумки цього дня і давайте ще підіб'ємо підсумки тижня. Вже сьогодні тиждень добігає до кінця, і Володимир Зеленський, президент нашої держави, також виклав своє, так би мовити, звернення у своєму телеграм-каналі з приводу того, що лише за цей тиждень, за минулий тиждень, росіяни застосували понад 550 кабів та майже стільки ж ударних дронів. І також упродовж тижня окупанти вдарили 20 ракетами. Ось така от досить невтішна статистика. Ракети дійсно були різних типів, і 550 керованих авіаційних бомб було завдано цими ударами. Також він зазначив, президент нашої держави, що тільки упродовж цієї ночі російські застосували понад 110 ударних дронів. Тобто дійсно бачимо, що цифри, на жаль, залишаються досить великими. І також ще було і зруйновано онкодиспансер у Херсоні, влучання в багатоквартирні будинки в Харкові та Запоріжжі. І раніше також ще була балістика по Києву, обстріли Сум були, Кривого Рогу, Дніпропетровщини та Донеччини. Ось так зазначив глава нашої держави. Він також додав, що дійсно російський, якому ми максимально протидіємо, продовжується, на жаль, продовжується вже який день повномасштабного вторгнення. І також, звичайно, президент нашої держави ще й подякував нашим партнерам, які підтримують Україну та посилюють тиск на Росію. Але все ж таки, скільки тиску не посилюємо, скільки його не підтримуємо, все одно бачимо, що рашисти продовжують чинити свої наступальні дії, але розуміємо, рано чи пізно це все закінчиться, і вони обов'язково поплатяться за всі свої військові злочини, які вони чинили на території нашої держави з нашими людьми і територіями. Ну і далі також будемо говорити ще і про Запоріжжя. Там, до прикладу, в Шевченківському районі внаслідок атаки безпілотними літальними апаратами засмічено територію у 800 квадратних метрів. Ось така от невтішна також статистика. Кадри будівлі ви можете бачити на своїх екранах. Дійсно бачимо, що повибивали вікна, шибки, але, в принципі, таких прям надзначних ушкоджень немає. І, слава Богу, всі Немає постраждалих, на щастя, дійсно, але все ж таки розуміємо, що такі атаки, будь-які атаки, які надають рашисти, запускають по території нашої держави, всі вони дійсно мають наслідки. Так от, і спеціалісти Державної екологічної інспекції Південного округу обстежили місця ворожої атаки, яка сталася 20 грудня в Шевченківському районі міста Запоріжжя. І також інспектори зазначили територію засміченого відходу від руйнувань, які завдають знову ж таки рашисти завдяки своїм атакам, яка сягає понад 800 метрів квадратних. Тобто дійсно бачимо, що масштаби дуже і дуже великі. Також, крім цього, зафіксовано було вирву 9 метрів квадратних, в якій відібрано проби ґрунту, тому що дійсно розуміємо, що рашисти такими діями засмічують екологію нашу. До речі, про екологію ми поговоримо з вами дещо пізніше, саме про Чорне море. Нещодавно ми з вами говорили з приводу того, що там два корабля рашистських потрапили в аварію, так би мовити, і про це будемо говорити ще детально далі, тож обов'язково залишайтесь. Ну і також ще, звичайно, розпочато розрахунок завданих збитків з метою долучення матеріалів до кримінальних проваджень. Дійсно, після кожного удару рашистів таке транслюється, тому що бачимо, що наслідки їхніх ударів є дуже і дуже, на жаль, великими. І дійсно, коли ось такі от випадки, коли просто будівля, так би мовити, страждає і немає постраждалих, немає загиблих, це дійсно як на щастя, тому що дуже рідко таке, на жаль, відбувається, але дійсно бачимо, що бувають такі випадки, коли рашисти вдаряють і є без постраждалих та без загиблих, чому, звичайно, ми дуже і дуже радіємо, тому що дійсно немає нічого ціннішого, як наші людські життя. Ну і далі також ще поговоримо про те, що рашисти. А нещодавно також була новина з приводу того, що була така досить масштабна катастрофа саме російських танкерів біля Керчі, і які ж будуть наслідки для довкілля. Говорили ми з вами про те, що дійсно це екологічна катастрофа, тому що там понад 4 тисячі тонн тоді мазуту вилилось і, можливо, інших нафтопродуктів у води Керченської протоки після аварії якраз таки російських танкерів «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239», яка сталася зовсім нещодавно, 6 днів тому, 15 грудня. Ну і також говорили про те, що чому сталася ця аварія. Сталася ця аварія тому, що ті човни взагалі не мали виходити на море, не мали виходити на воду, тому що вони були дуже і дуже старі, часів Радянського Союзу, або, можливо, навіть раніше. Тобто, дійсно, вони були вже непригодні, так би мовити, для використання. Але, звичайно, рашистів це не зупинило. І дійсно вони вийшли з цими човнами і бачимо, що яка ситуація наразі, це дійсно екологічна катастрофа, і дописують вже про те, що інформація від Вітер південно-східний, про те, що мазут досяг Кримського моста судна і що проходять і фіксують також нафтову пляму в акваторії Керченської протоки. Дійсно бачимо, що ці наслідки будуть ще дуже-дуже довго розгрібати, і точніше, ну, розуміємо, що дійсно це така катастрофа екологічна, яку завдали рашисти, знову ж таки через те, що вони просто не перевірили свої човни. І про це говоримо, тому що це відобразиться не тільки, звичайно, на рашистів, а на всій екосистемі, знову ж таки, через рашистів. Тобто дійсно бачимо, наскільки вони жахливі речі продовжують і продовжують робити не тільки на території нашої держави, на фронті і тому подібне, а й отак от у морі. Також про це потрібно говорити.